Костя, сьогодні День Покрови, День Святої Богородиці. Ви вийшли на акцію. Що ви цими діями хочете донести суспільству? Що? І конкретно по суті.
Е, Конкретно по суті ми хочемо, конкретно по суті ми хочемо донести українському суспільству, житомирянам те, що е, неможливо, це є неможливо забувати своїх героїв.
Голосніше.
Герої УПА поклали своє життя за нашу землю, за нашу кров, за майбутнє України, за нашу незалежність. Сьогодні ми її вже маємо, ми можемо бути їм вдячними. Е, треба ще, звісно, навести порядок в країні, але е, вояки УПА е, свою мету втілили в життя. Вони добилися нехай через сімдесят років, але Україна незалежна, і ми тут з вами живемо, і ми вільні українці.
Ми йшли дорогою сюди, хлопці скандували, скажімо так, антисвободівські лозунги. Кричали, що свободівці – це шулери, вони дерибанять українську землю, як воїни УПА, визволяли її. Але риторика передвиборчої агітації «Свободи» була саме побудована на цих воїнах же УПА, на Степану Бандері, на Шухевичу. Що тут не так? Я не можу зрозуміти. Партія націоналістична, люди герої, а ви зараз говорите щось не так. Поясніть, чому це.
Е, тому що ми вважаємо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» е, дискредитує українську національну ідею. Е, всі ці лозунги, які вони використовували перед виборчою в своїй програмі, вони повні, жодного не втілено в життя. Ми бачимо тільки скандали, пов'язані з ними. Е, ми чуємо, що у Львові якісь проблеми з забудовами незаконними, які дають дозвіл депутати Львівської міської ради. Ми бачимо, як в Житомирській міській раді «Свобода» голосує одночасно з партією регіонів. Ми не можемо на це дивитися спокійно, тому ми заявляємо, що псевдоопозиція нам не потрібна. Опозиція повинна бути народною з народою.
Приймались закони в Верховній Раді євроінтеграційні, які перед нами поставив Європейський Союз, Свобода, Батьківщина, Удар. Комуністи деякий закон і партія регіонів теж голосували разом, спільно. Деякі рішення набирали мало не чотириста голосів. Як в цій ситуації?
В цій ситуації я вважаю, що якщо ви в своїй риториці заявляєте про якусь принциповість, треба цієї принциповості дотримуватись. А якщо під кожного підлаштовуватись, то цього справи не буде.
І останнє запитання. Події, які стались на Львівському стадіоні під час матчу Україна-Сан-Марино, показали світу, що щось не так в українському королівстві. Я бачу у вас прапори червоно-чорні, символи схожі на ті, що були у, на, на Львівському стадіоні. Події останні також показують, що ФІФА починає боротьбу із такими от речами, із націоналістичними, фашистськими е, висловленнями, показами там певних е, жестів на стадіонах. Як ви до цього відноситесь і як ви прокоментуєте ситуацію?
Ну, по-перше, я хочу пояснити, що якщо ФІФА буде боротися з фашистськими проявами, то хай цим займається в Італії, де був фашизм. В Україні фашизму ніколи не було, я сподіваюся, що і не буде ніколи. Ось. А червоно-чорний прапор боротьби націоналістів за свою землю є невід'ємною частиною українського націоналізму, в якому нічого поганого немає. Це патріотизм, любов до своєї, це в першу чергу це любов, це любов до своєї країни, до всього свого. Тому, якщо коментуючи цю ситуацію, я можу зазначити, що червоно-чорний прапор, який, під яким воював Степан Воював Степан Бандера та Роман Шухевич, просто є невід'ємною частиною української спільноти, української нації, і він буде підніматися в будь-якому випадку при будь-якій ситуації. Ми підтримуємо дії ОУН-УПА, сьогодні святкуємо це свято, день створення УПА, тому що це дійсно герої і вони воювали під цими прапорами.
Останнє запитання. Е, Яка організація ви представляєте? Представся повністю, і що, я знаю, Патріот України, чи є тут які організації?
Мене звуть Костянтин Суський, я голова Житомирської громадської організації «Патріот України» і одночасно я представляю інтереси Асоціації громадських об'єднань «Нова сила», до якої долучи, в яку входять «Патріот України» Житомирський та організація громадська організація «Сокіл». Плюс до нас долучилися до нашої акції Житомир <clears throat> White Family, організація житомирських фанатів Житомирського Полісся.
Тобто футбольні фанати гурту.
Так, так.
Хорошо, дякую.